Сьогодні до нас приїхала пацієнтка з Ізраїлю за дуже складною технічною операцією з підтяжки грудей. Оскільки в неї птоз третього ступеню, в неї є всі покази до якірної підтяжки грудей, тобто на великий розріз, що починається від центральної лінії грудей, закінчується в підпахвиній лінії, вертикально та навколо соска. Але ми будемо робити неможливе, будемо намагатися виконати всю операцію тільки з доступом, який дуже часто пацієнти називають чупа-чупс, тому що це тільки вертикальна маленька лінія і навколо соска для того, щоб зменшити розмір соска. І дівчина дуже-дуже мріє про гарний верхній полюс грудей, тому ми будемо встановлювати імплант під м'яз, за рахунок якого буде гарна проекція верхнього полюсу і наповненість грудей. А також вона бажає зробити гарні повіки та гарне підборіддя. Для цього ми будемо виконувати нижню блефаропластику, хоча вже і є покази до верхньої блефаропластики, ми будемо виконувати тільки те, що бажає пацієнтка. І це особливість пластичної хірургії, тому що навіть якщо є покази, ми відносимось до процесів старіння і процесів генетичної схильності до будь-яких станів як абсолютна норма. І тільки якщо це турбує пацієнта, ми будемо втручатись у зовнішність. З пацієнткою буде працювати ціла команда пластичних хірургів. А саме Софія Юрчишин буде виконувати нижню блефаропластику і ліпосакцію другого підборіддя. По грудям Дмитро Завертиленко та Тіна Луїза Кілаберія будуть разом виконувати підтяжку грудей. А я, Анастасія Ігнатьєва, пластичний хірург, буду спостерігати за всім процесом та контролювати весь процес операції для того, щоб допомагати у такій складній операції. І такою великою командою з чотирьох пластичних хірургів ми сьогодні будемо здійснювати мрію нашої пацієнтки. Давайте починати.
Вітаю! Сьогодні ми будемо виконувати нашій пацієнтці нижню блефаропластику з підтяжкою середньої третини обличчя, а саме зони щік, та ліпосакцію зони підборіддя для того, щоб створити чіткий та рівний контур. Наша пацієнтка Аліна звернулася зі скаргами на те, що її турбують набряки в зоні нижніх повік, надлишок в даній зоні, і вона хоче повернути молодість та свіжий погляд своїм очам. В зоні підборіддя її турбує саме наявність другого підборіддя, коли Вона робить різні фото, і вона б хотіла, щоб її підборіддя стало більш чіткішим. Саме сьогодні ми будемо здійснювати її мрію, і зараз ми поспілкуємося з нею, а вже потім ми з вами побачимося в операційній.
Доброго дня! Представтесь і розкажіть, з чим ви до нас звернулися.
Здравствуйте, мене звати Аліна. Я звернулася з приводу підтяжки грудей імплантів і також нижня блефаропластика і липосакція підборіддя.
Як довго ви наважувались на цю операцію?
Це була моя мрія, і я знаю Анастасію її роботи давно. Наважувалася десь рік, почала запитувати деталі, так як я мріяла на цю операцію піти саме до Анастасії. Приїхала і дуже щаслива, тому що це була моя дійсно мрія, і я хотіла робити тут. Коли я почала спостерігати за Анастасією, ну, звісно, в мене було дуже багато реклами інших хірургів, але краще, чим вона, я не знайшла.
А що саме було ключовим, чому ви обрали саме Анастасію?
Професійність роботи до після і те, що вона була зі мною на зв'язку особисто, і це було дуже важливо для мене.
Чому саме ви робите ці операції? Це тільки візуальний ефект ви хочете, чи може якийсь дискомфорт у вас?
В мене є мрія, як я хочу виглядати, і це шлях до цієї мрії. В мене були роди дев'ять років тому, в мене донька, і в мене була до цього велика пишна грудь. Потім вона впала, і вже було дуже некомфортно, я не могла носити плаття без бюстгальтера, одягатися, як я хочу, виглядати в купальнику, як я хочу. Це було для мене дуже некомфортно, і коли я роздягалась сама вдома, як я виглядаю, було некомфортно. І я хотіла, щоб моє тіло не тільки повернулося, як воно було до цього, ще краще було.
І вже зараз ми починаємо нашу нижню блефаропластику та ліпосакцію зони підборіддя. Ми будемо виконувати нижню блефаропластику із підтяжкою середньої третини обличчя, а саме зони щік. І також будемо виконувати ліпофілінг кутів щелепи для кращого контуру. Ми закінчили ліпосакцію підборіддя. Тільки подивіться, як максимально ми забрали жирок із даної зони. Але це була не проста ліпосакція, а із ліпофілінгом кутів нижньої щелепи та зони підборіддя, для того, щоб максимально підкреслити зону щелепи та зробити його більш чітким, як і хотіла наша пацієнтка.
Ми завершили вертикальну підтяжку грудей. Як ви бачите, груди виглядають просто бездоганно. Зазвичай в цій ситуації пацієнтам рекомендують і роблять якірну підтяжку грудей. Ми в даному випадку виконали вертикальну, тобто без великого горизонтального розрізу. І навіть в положенні лежачи вони виглядають, мені здається, чудово.
Ми вже закінчили нашу операцію. Пацієнтки вийшов шикарний результат, з яким ми з вами незабаром поділимося. Ми пропрацювали зону нижніх повік, структурно підійшли до омолодження даної зони. Ми забрали надлишок гриж жирових, підтягнули м'яз, укріпили нижню тарзальну пластинку, і в нашої пацієнтки буде свіжий, молодий та привабливий погляд. Складністю під час операції було те, що в дану зону пацієнтка виконувала ін'єкції гіалуронової кислоти, але ми з цим справилися. В зоні підборіддя ми виконали ліпосакцію для того, щоб забрати жировий надлишок, який турбував пацієнтку. Саме тому у нас вийшов чіткий та красивий контур нижньої щелепи. Вже скоро ми поділимося з вами нашим результатом, тому залишайтеся з нами.
Доброго дня, Аліночка.
Доброго дня.
У нас з вами сьогодні дуже ранній результат, три тижні від операції. Це був комплекс операцій. Була виконана нижня блефаропластика, ліпосакція підборіддя, ліпосакція пахв та вертикальна підтяжка грудей з збільшенням імплантами. Хочу зазначити, що операцію виконувала команда хірургів нашої клініки. Ну і я можу сказати, що результат такої командної роботи просто неперевершений. Вже тільки три тижні пройшло, а ви виглядаєте надзвичайно чудово. Розкажіть, будь ласка, про ваші враження від операції.
Я дуже вдячна всім. Команда, взагалі всі, хто працює в клініці, кожен дуже приємний і дуже професійний. І операція пройшла досить легко. Я дуже задоволена. Я кожен раз, коли дивлюся у дзеркало, це те, що я мріяла, це те, що я дуже давно хотіла. Я дуже давно спостерігала за Анастасією, за її роботами, все, що вона робить, це надихає і, звісно, я мріяла до неї потрапити. Я дуже рада, що я тут. Важливо, що я хочу сказати, що я дуже довіряла і довіряю хірургам, що дуже для мене важливо. Я знаю, що якщо щось буде, якісь питання, все ж індивідуально. Я знаю, що це лікарі, які мене не залишать, і вони зроблять все можливе, щоб ця операція була на сто відсотків добра. Перші дні було тяжко, але я знала, що це так буде. Перші дні повинна була бути допомога рідних, щоб піднятися, щось таке. А потім вже я могла сама робити. Вже десь через десять днів я почала бути більш самостійна.
Ще розкажіть, звідки ви приїхали до нас?
Я приїхала з Ізраїлю, з Тель-Авіва. Це також <laughs> дуже велика дорога і дуже велике рішення заради цієї клініки, заради цього доктора.
Чи відважились би ви знову на таку операцію?
Так, звісно, звісно, так. Я дуже задоволена, як воно загоїться, як воно виглядає зараз. Чекаю кінцевий результат.
Як давно ви мріяли про операцію? Бо ми з вами планували все достатньо довго. Здається, ми десь біля півроку з вами спілкувались, намагались все запланувати, дати вам всі відповіді. Але ви досить довго мріяли про операцію. Розкажіть, як ви готувались?
Я дізналася про Анастасію десь півтора чи два роки тому. Я спостерігала і наважувалася на те, щоб зробити операцію. Потім я з вами поспілкувалася, і ви мені дали дуже гарні відповіді, ви мене морально підготовили. З приводу реабілітації мені дуже сподобалося, що я могла прийти, мене перев'язували, я би сама не змогла це зробити, тому що це не просто імплант, а з підтяжкою, я би там, я не бачу себе там. Все зробили професійно, наблюдали. Мені це дуже важливо.
Ну, ми дуже раді, що ви нас обрали, що ви довірились і все-таки зробили такий великий крок. І чудово, що ви подолали таку відстань для того, щоб приїхати саме до нас на операцію. Ми дуже раді, що ви обрали нас.
Я також дуже рада, дуже рада. Я хочу сказати, що тут всі, хто тут працює, це якісь феї, і атмосфера така, і всі дуже гарні і професійні. Це взагалі робить неймовірно теплу і гарну атмосферу, і внутрішнє, і зовнішнє.